США готуються до війни. При цьому робота ведеться одночасно як над посиленням ППО, так і над випробуваннями нових засобів ураження.
Повністю система має запрацювати до кінця мого терміну. Тобто у нас є трохи більше 3 років.
Йдеться про надсучасну систему протиповітряної оборони «Золотий купол», яка має задіяти абсолютно всі ресурси Сполучених Штатів аж до використання космосу. У свою чергу вже занепокоїлися як Китай, так і Росія, від яких новий купол і має захищати США. Одні вкотре провалили запуск міжконтинентальної балістичної ракети.
3, 2, 1. Немедленный запуск ракеты на Вашингтон осуществляется прямо сейчас.
Інші вимагають скасувати створення купола, нібито через порушення угоди про мирне використання космосу. Насправді ж, розуміючи, що нова система їм явно не по зубах, то чого боїться Пекін і Москва? Що насправді являтиме собою «Золотий купол Америки»? Чи зможе Росія хоч чимось зі свого арсеналу дістати до Сполучених Штатів? І що вже підготували у відповідь інженери США? Про все це дивіться просто зараз у новому випуску «Арсеналу». Отже, Дональд Трамп днями офіційно дав старт створенню нового покоління ППО для Америки під назвою «Золотий купол». Система має захищати Штати від ракетних загроз великої дальності. Раніше повідомлялося, що грошей на це адміністрація Білого дому не шкодуватиме. Але нещодавно озвучені цифри шокували навіть найдосвідченіших експертів.
Я радий повідомити, що в одному великому гарному законопроєкті буде виділено 25 мільярдів доларів на «Золотий купол», щоб розпочати будівництво. Це початкова сума. Ми говоримо про 175 мільярдів доларів загальної вартості цього проекту, коли він буде завершений.
Відомо, що американські розробники надихалися ізраїльським залізним куполом. Однак, на відміну від цієї системи, яка захищає від ракет малої дальності, «Золотий купол» має забезпечити захист, зокрема, і від балістичних та гіперзвукових ракет, здатних завдати шкоди на рівні всієї країни.
Золотий купол це не система, це буде, я б сказав, парасолькова концепція для об'єднання багатьох речей, для зшивання тканини даних, які мають бути об'єднані як інтеграція всіх цих різних датчиків і інтеграція всіх цих різних можливостей у щось цілісне і операційне. Необхідно зшити разом усі датчики Міністерства оборони та комерційні датчики, наприклад, у континентальній частині Сполучених Штатів, які займаються погодою чи управлінням повітряним рухом, або всім цим разом.
Ідея цієї програми досить проста. Починати перехоплення міжконтинентальних балістичних ракет потрібно на ранньому етапі польоту, поки їхній двигун працює і його полум'я добре видно, а сама ракета ще не встигла набрати швидкість, або на середньому етапі під час польоту в космосі.
Для цього розглядається можливість розміщення американських перехоплювачів на орбіті Землі. Останні зможуть знищувати ціль, зокрема і лазерною зброєю. Такий спосіб, до речі, може допомогти захистити й сусідні держави.
Канада вже заявила, що також хоче бути частиною «Золотого купола», і ми будемо з ними говорити, щоб захищати їх. Ми, як завжди, допоможемо Канаді. Повністю система має запрацювати до кінця мого терміну. Тобто у нас є трохи більше 3 років.
Водночас аналітики відзначають, що деякі системи, закладені в програму «Золотий купол», ще перебувають на стадії розробки, що може дещо затягнути реалізацію планів Вашингтона.
Для прогресу потрібно використати досвід ПЗ, існуючі системи протиракетної оборони. 175 мільярдів доларів – великі гроші, а створення системи може займе 10 років.
Однак подібний скепсис, схоже, не поділяють у Китаї. Адже КНР у документації «Золотого купола» оголошена чи не головною загрозою. Так, Пекін уже звернувся до Вашингтона з вимогою припинити програму, як заявлено офіційно, через порушення принципу мирного використання космосу.
Ми закликаємо США відмовитися від розробки та розгортання системи протиракетної оборони і вжити заходів для зміцнення стратегічної взаємної довіри між великими державами та захисту глобальної стратегічної стабільності.
Ще однією загрозою для Америки традиційно визнана і Росія, яка також вирішила відповісти США на створення нової системи ППО. Це сталося ще напередодні телефонної розмови Путіна з Трампом. У якості відповіді було вирішено обрати залякування, а саме тренувальний запуск міжконтинентальної балістичної ракети РС-24 «Ярс».
Виріб вагою 46 тонн і довжиною там 22 метри, і вартістю відповідною там понад 50 мільйонів доларів, так, навіть якщо брати в доларовому еквіваленті, це подія не з розряду буденних.
Та все вийшло не зовсім так, як планувалося. Попри постійний піар ракети на РосТБ.
Навіщо погрожувати ядерною зброєю безкрайній Росії, сидячи, по суті, на маленькому острові? Острів настільки малий, що лише однієї ракети «Сармат» достатньо, щоб затопити його раз і назавжди. Все вже підраховано, більше того, підраховано самими британцями.
І повсюдне переможне божевілля самих росіян.
3, 2, 1. Подготовка к запуску на Вашингтон начинается прямо сейчас. Будьте особенно внимательны.
Запуск не відбувся не те, що по Вашингтону, а навіть на тренувальному полігоні. Як відзначають аналітики, навіть спроби запуску не було. Дехто з них вважає, що Путін передумав. Однак більшість сходиться на думці, що під час підготовки до запуску щось пішло не за планом.
Підготовка до запуску – це багатоступеневий процес. Перш за все, пускова установка виходить з парку, тобто з розташування дивізії, прямує у свій оперативний район, займає позицію, вводяться координати точки запуску і здійснюється пуск. Але перед цим, звісно, перевіряється робота всіх систем ракети.
Очевидно, у цьому процесі щось пішло не так, і запуск було відкладено.
При цьому постійні проблеми з пусками Ярсів не заважають їм залишатися основою російських ракетних військ і, принаймні на папері, залишатися найпотужнішою ракетою Російської Федерації.
Сама ракета має роздільну головну частину приблизно на 3-4, залежно від потужності 3-4 бойові блоки індивідуального наведення. Потужність кожного блоку, ну, тротиловий еквівалент приблизно до половини мегатонни, тобто 500 кілотонн. Для порівняння, бомба, скинута на Хіросіму, мала 20 кілотонн, відповідно, це у 25 разів більше, ніж бомба, скинута на Хіросіму.
Що, до речі, кілька місяців тому відчули на собі самі росіяни, коли під час спроби запуску міжконтинентальної ракети «Сармат» вона здетонувала прямо у пусковій шахті, перетворивши полігон на величезний кратер.
Якщо ракета вибухнула прямо у шахті, у пусковій шахті, то це проблема з силовою установкою, з двигуном, власне. Ось так. Або з системою керування двигуном. Ось. Це стосується «Сармата».
Тим часом Вашингтон вкотре показав Москві, що насправді означає якісно робити ракети. У Штатах відзвітували про успішні випробування своєї новітньої міжконтинентальної балістичної ракети «Мінутмен-3», яка летить на 7 тисяч кілометрів.
Я скажу, що наша ядерна тріада і міжконтинентальні балістичні ракети використовуються щодня. Прямо зараз, як це було і півстоліття до цього. У нас є льотчики, обслуговуючий персонал і військові, які щодня стежать за стримуванням. Тому головна цінність – це можливість опору і стримування ворога, які вони надають президенту для впевненості, що ніхто не нападе на Сполучені Штати.
При цьому сама ракета вже неодноразово здійснювала пробні пуски. Особливість же цих випробувань: «Мінутмен-3» була оснащена новітньою ядерною боєголовкою В6С13, яка також чудово показала себе під час перевірки.